Так, хто хоче хорошу Санта-Фе дизельну з невеликим пробігом оригінальним. Ось привезли з Кореї, дві тисячі дванадцятий рік, два літра дизель, сто вісімдесят п'ять кінських сил, сто дев'яносто дві тисячі рідний пробіг. Передній привід, хороші комплектації, безключовий доступ є. Колеса на дев'ятнадцять, панорамний дах величезний, шкіряний салон, він-код, хто хоче перевірити пробіг. Є підігрів керма, підігрів передніх задніх сидінь, вентиляція, е, старт-стоп, великий монітор з камерою, панорама. Ззаді також в гарному стані салончик. Ціна автомобіля п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Підігріви ззаді. Кому цікаво, звертайтеся.